Оксані 18, а Наталі 15. Вони обоє захоплюються психологією. Та чи готові пов'язати з цією професією своє життя? Аби переконатися у цьому, тернополянки взяли участь у альтернативній олімпіаді «ПрофіGames».
Дуже подобається психологія, я займаюся нею вже довший період і хотіла би розібратися завдяки цій олімпіаді, чи могла б я поступити кудись вище по професії як психолог.
Я ніяк не можу брати вуз і професію, але психологією я так само цікавлюся досить довгий час, дуже багато читаю книжок та переглядаю відео. І я вирішила податися на це, щоб зрозуміти, чи все ж таки підійде воно мені чи ні, оскільки я ще досі сумніваюся.
Альтернативні олімпіади «ПрофіGames» організувала і провела у Тернополі вперше громадська організація «Атом», аби допомогти юним тернополянам визначитись з майбутньою професією. Тема стартової олімпіади – психологія. Захід проходить у кілька етапів – онлайн і офлайн.
Для того, щоб люди змогли розуміти, як вони мають знаходити себе в світі, для того, щоб молодь не працювала тим, ким їм не подобається, а для того, щоб вони змогли попрактикувати себе.
Олімпіада розрахована на учнів 8-11 класів. Втім, є й учасники старші за віком, які бажають спробувати себе в іншій сфері. Для учасників підготували нестандартні завдання, аби визначити їхній рівень навичок.
Завдання розвити ребуси, які пов'язані з тими якостями, які необхідні психологам для успішної роботи. І будуть такі завдання, як типові психологічні тести, які потрібно буде швидко розвити для того, щоб дослідити увагу, уяву учасників, кмітливість, швидкість реакції.
Організатори обіцяють проводити такі олімпіади все частіше, аби допомогти молодому поколінню українців зробити майбутній вибір професії.
Ми проводимо різноманітні навчання, тренінги з приводу того, як обирати професію, як підготувати своє резюме, як поводитись на співбесіді, а також щодо гнучких навичок, які допомагають подальшому в роботі. І, власне, ці олімпіади такі нестандартні, незвичні, такі, як зазвичай відбуваються в школах, вони допомагають учням і студентам зануритися в певну професію і відчути, як їм в цій атмосфері.
Робота має приносити не лише заробіток, а й задоволення, переконують психологи. Тому ніколи не бійтеся ризикнути і змінити сферу, якщо відчуваєте, що попередня професія не робить вас щасливими.